Всім доброго дня! Дякую, що завітали на канал Смачно дома. На своєму каналі я показую рецепти, які я готую для своєї сім'ї, ділюся ідеями, що можна приготувати на декілька днів. Страви в мене всі прості, звичайні, домашні, нема нічого вишуканого із доступних продуктів. Сьогодні хочу показати, як я готую дуже пухкі та смачні вареники на пару. Буду їх готувати із солоною начинкою, а саме із лівером. Точні інгредієнти і пропорції продуктів я запишу в описі під відео. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати. Кому подобається ось такий контент із простим меню, невибагливим, швидким, простим, залишайтеся, підтримуйте мій канал, пишіть коментарі, нажимайте пальчик вверх і обов'язково діліться відео, які вам сподобалися, із своїми друзями в інших соціальних мережах. Якщо не подобається, це таке діло, на Ютубі є великий вибір, ви можете знайти те, що вам до вподоби. Я вже до просіяного борошна додала сіль, цукор та соду. Буду використовувати кефір, так як парові вареники готую на кефірі. Жирність кефіра не має значення і беру його з холодильника, звичайно, не підігріваю, це також не впливає. Вареники все рівно вийдуть дуже пухкі та смачні. Все перемішую, борошно, як я вже говорила, обов'язково просію, тому що для вареників це дуже важливо. Спочатку замішую все ложкою, а потім вже буду замішувати рукою. Поступово буду додавати борошно. Буду вже вимішувати на столі. Спочатку в мисці, ложкою. У мене вже є такий рецепт, не тільки із солодкою начинкою, із солодким сиром. А це вирішила показати вам, як я готую із солоною начинкою. Напишіть, вам подобаються вареники пухкі, парові, які ви більше любите готувати, які більше подобаються вашій сім'ї. Тому що я знаю, що багато хто навпаки любить такі, ну як сказати, <laughs> плоскенькі вареники, я їх називаю кльоциками. Ну, кому які подобаються. В нашій сім'ї люблять такі пухкенькі, гарненькі, великі варенички. Які готуєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво.
Ці вареники в морозилку ложити не можна, їх, якщо приготував тісто, їх потрібно варити відразу. Краще вже заморозити в готовому, у відвареному вигляді. Тоді їх просто розморозив, підігрів, і вони стають, звичайно, як свіжі. А сире тісто, ось таке на кефірі для парових вареників, воно не заморажується. Тісто я вже замісила, недовго місила, десь хвилин 5. Довго його не потрібно вимішувати. Головне, щоб воно не липло до рук, але ж тим же самим часом і не потрібно сильно його забивати мукою, тому що як буде дуже воно м'яке, воно буде на пару розпадатися вареники, і також як буде сильно забите борошном, воно буде дуже тверді вареники. Ось таке воно повинно бути м'якеньке, але ж до рук не липне. Залишу його на столі, накрию зараз мискою, залишу хвилин на 15, хай відпочиває.
Перш ніж займатися тістом, мені потрібно приготувати начинку. Я поставила відварюватися курячі сердечка, печінка і шлуночки. Варилося все в підсоленій водичці, додавала туди лаврове листя і перець горошком. Потім, як зварилось, приготувалося, ріжу його на менші шматочки.
Лівер я перемолола швиденько, раз, два, пару секунд і готово. Тепер наріжу цибулинку на дрібненький кубик і піджарю все разом на сковорідці, трошки рослинної олії. Спочатку цибулю піджарю, потім лівер, сіль, перчик добавлю, якісь спеції, і буде готова в мене начинка. Її можна використовувати і для вареників, і для пиріжків, і також можна робити макарони по-флотськи, як залишиться. Тепер приготую зажарочку для вареничків. Ось таке в нас сало, гарненьке, домашнє, ароматне. Ми його теж солили самі сухим методом. Ніколи не використовую ніякі інші методи соління, ні в розсолі, ні в виварі. Ось цим таким сухим методом є в мене рецепт на каналі. Кому цікаво, подивіться, сало зберігається найдовше. Воно не липне. Гарно його можна тоді використовувати і для зажарки, готувати на такому салі яєшню. Подобається мені найбільше. Кому цікаво, відео в мене вже є, подивіться. Але там в мене і спеціями, а такий кусочок, який я використовую для того, щоб приготувати на ньому страву, спеції не використовую, лише сіль. Наріжу сало, наріжу цибульку і підготую все, щоб тоді тільки варенички швиденько приготувати. Підготувала сало, підготувала цибульку, на сковорідку трішки олії і все буду пережарювати.
Тут у мене жариться сало, щоб поливати варенички. Тут я вже підготувала каструлю, в якій буду варити. Завжди варю на ось такій пароварці. І мені порадила одна підписниця використовувати марлю. Хоч і на пароварці, все рівно застилати марлю, щоб вареники не приставали. Тому що один раз я змащую маслом саму цю форму і який раз забуваю. А так на марлі дуже зручно. Дякую вам, що підказали. Користуюся тепер таким методом. Теж дуже просто вони не прилипають і легко їх виймати. На дно налила водички, вона закипить і буду викладати варенички. Тісто вже в нас відлежалося, відпочило, будемо готувати варенички. Трішки пересипаю борошном. Я готую своїм звичним методом, ви можете готувати так, як вам зручно. Я спочатку тісто розтягую ось такий джгутик. Якщо його багато, перерізаю пополам, щоб було зручніше. І буду нарізати на такі порційні шматочки. Не обов'язково, щоб всі вони були геть ідеально одного розміру. Для нас це не принципово. Розтягую за допомогою ось такого шпателька, нарізаю того розміру, якого мені потрібно. Все роблю швидко, руками. Тісто м'якеньке, його навіть розкачувати не потрібно, воно і так розтягується. Борошном підпиляти потрібно, щоб воно не злипалося. Акуратно руками його розтягую і буду начинку викладати. Дуже великих їх не робіть, враховуйте те, що тісто на пару, воно ще збільшиться в розмірах, але геть малесенькі я теж не вмію. Подобаються мені маленькі, але це, мабуть, не із такого тіста потрібно робити. Те, яке не сильно збільшується, можливо, тісто на кип'ятку, воно буде більш піддатливе і, мабуть, з нього можна виготовляти і геть малесенькі. Защіпую самим звичайним, ось так прижимаю два краї і все, вареничок готовий. Все швиденько, тому що вода вже я поставила, вона скоро закипить, і буду викладати.
Обов'язково накриваю каструлю кришкою і засікаю час. 5 годин у мене, ой, 5 годин, 5 хвилин вони варяться. У мене ось такий годинник, дуже зручно, не потрібно весь час бігати, дивитися на годинник. А перевернув, я знаю, поки пісочок не висипався, я можу ліпити інші. Так що, якщо у вас немає, купіть, з ним дуже зручно готувати. В процесі приготування не забувайте доливати на дно водички, тому що вона швидко википає і вже засікати час з того моменту, коли вода закипить, навіть якщо вареники вже виложені на ось цю формочку. Так, час якраз добіг до кінця, 5 хвилин пройшло, будемо виймати варенички. На марлічки їх дуже зручно виймати. Дякую вам, хто підсказав мені. Тепер користуюся тільки так, не потрібно змащувати. Виймаю їх зразу ось у миску велику і обов'язково буду поливати шкварочками із цибулкою, щоб варенички не позлипалися. А, гарячі. Дивіться, які красиві. І красиві, і смачні. Так. Перша партія готова. Пухкенькі, те, що треба. Буду швиденько викладати іншу партію. Хочу показати вам, який вареничок всерединці. Дуже м'якенький, дуже ніжний, начинки, бачите, багатенько, все приготувалося, не сире, дуже смачний. Обов'язково готуйте і пишіть в коментарі, як вам подобається такий варіант вареників чи ні. Ось які варенички в нас виходять в результаті. Дуже пухкі, смачні. Готуйте, хто не готував за таким рецептом, обов'язково приготуйте. Нічого тут складного немає, все готується просто, швидко, а ваші рідні, я думаю, зацінять. Дуже смачний рецепт.